Капеланське благословіння на двадцяте листопада двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, <clears throat> але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова від Ісуса, коли навколо нього забрались тисячі людей, і були учні, і були фарисеї, законники. Але він говорив, звертався до учнів: бережіться закваски фарисейської, що є лицемірство. В іншому місці про лицемірство він сказав, що якщо, або про фарисеїв, він сказав, що якщо учням своїм, якщо ви не набути праведності, праведності більшої, ніж фарисеї, не війдете в Царство Боже. Якраз ці слова сходяться. Він говорив не про фарисеїв, які знали закон, які ходили в синагогу, які молилися, а він говорив про внутрішній стан, коли фарисей, який був покликаний бути праведником, прикладом, вчителем, зовнішньо таким залишався, а внутрішньо ламався, зіпсовувався і ставав не тим, на кого покликаний, лицеміром. А що таке лицемір, ми вже знаємо. Коли та людина, яка покликана бути першим, починає на цьому місці зіпсовуватися і бути лицеміром. Праведність більше, ніж фарисейство, входить в Царство Небесне. Тобто із праведності треба прибрати лицемірство, яке може народитися і зіпсувати всі ті досягнення, які ми могли зробити на шляху до спасіння.
Бо не війти в Царство Небесне означає отримати поразку зі всіх тих зусиль і праведних справ, які б ми могли зроб-, ну, які б ми робили, працюючи на, на, на шляху до спасіння. Це зробити, стати лицеміром, зробити в один ряд з вбивцями, з блудниками, з горделивцями і не потрапити до тої мети, до якої прагне кожна людина, на яку покликана кожна людина. Прожити земне життя нібито в пошані, в достатку, але не отримати перемоги, програти. І по-, зараз мені поясняти, в чому полягає лицемірство, мені не треба. Головне, що воно – це смертельний порок. Це те, що веде до смерті. Коли я буду боятися цієї смерті, то я буду остерігатися цього, не піддаватися цьому, боротися з цим, бо це є моїм ворогом. Воно повинно перестати бути не тільки, знаєте, моїм тим, що випадково через мене у мене з'являється. Я вже не кажу, що моїм товаришем. Всім цим воно повинно не бути зі мною. Воно повинно бути моїм ворогом смертельним, з яким я б'юся щодня і відкидаю від себе. Саме боротьба або праця над собою, боротьба з цими страстями або праця над собою в цьому напрямку веде мене до перемоги. Там, де є праведність, без лицемірства, чиста, яка Господом приймається.
І не звинувачити лицемірам моє завдання, лицемірів звинуватити, а викорінити в собі того лицеміра або випадки лицемірства, які у мене є. Напевно, все. Амінь.